Героями цієї програми є військові моряки бойової частини зв'язку флагмана Національного флоту фрегата «Гетьман Сагайдачний». І це лише одна із складових механізмів, що підтримує життя у цьому сталевому велетні. А от по важливості на військовому кораблі без перебільшення займає перше місце.
Кожна з бойових частин виконує важливі функції, тому не можна казати, як у нас зараз прийнято, що, наприклад, електромеханічна бойова частина є серцем корабля. Це так, але, наприклад, корабель, якщо на ходу, його можна на буксирах витягти з бухти. А от якщо не буде зв'язку, то навіть неможливо буде зв'язатися з тим буксиром для того, щоб він виконав поставлене нього завдання.
Сороковая?
На фоні інших флотських бойових частин військово-морські зв'язківці мають вигляд справжніх інтелігентів. Їхнє робоче місце біля моніторів бойових керуючих систем, комп'ютерів, прийомно-передавальної апаратури. Але все не так просто, адже не дарма на флоті кажуть, втрата зв'язку є втрата управління. Уявіть, що за багато сотень миль від рідних берегів, від штабу, корабель втратить можливість отримувати і передавати інформацію.
В добу відбувається оповіщення особового складу про все, що відбувається на даний момент на кораблі. Подається команда як голосом, ви можете чути від чергового корабля та чергового по низам, також і оповіщення дзвінками. Тобі ж на кораблі повинен кожен знати, що зараз відбувається, тому що ще це дуже, дуже важливо.
Право відвідувати бойові пости зв'язку, окрім особового складу бойової частини 4, мають лише командир корабля і старший помічник командира.
Я акула, прийом.
Решта членів екіпажу спілкуються зі зв'язківцями через спеціальні віконця, вирізані в важких металевих дверях.
Вахтовий механік передача даних старшому моряку команду.
Відправити на командира тактичної групи.
Розуміння сигналів та командних слів на кораблі – справа не з легких. На вивчення цього ремесла відводиться близько одного місяця. Далі військові моряки складають заліки та отримують допуск до обслуговування спеціальної техніки зв'язку, щоб самостійно виконувати обов'язки вахтового та чергового бойової частини.
Команди по кораблю подаються дзвінком та голосом. У випадку, якщо десь, у випадку, наприклад, аварії не проходить команда дзвінком або голосом. Є така специфіка, що особисто я, коли прийшов служити на корабель після закінчення Полтавського військового училища зв'язку, Важко, треба привикнути розбирати команди на слух, тому що апаратура, динаміки є специфічні, і людина, яка ніколи не перебувала на кораблі, вона спочатку може не розібрати просто голос, який звучить з динаміка, що він мовляє, скажімо так.
До складу бойової частини зв'язку входить сигнальне відділення. Це візуальний вид зв'язку. Тут застосовуються прапори та азбука Морзе, яка передається за допомогою спеціальних прожекторів.
Бойова частина зв'язку – це не тільки люди, особовий склад, які несуть вахту або чергування десь в приміщенні, тобі ж бойовому посту. Також є у нас відділення сигнальників. Вважаю особисто я, що відділення сигнальників – це сама основна і дуже така серйозна вахта, при якій повинно бути 100% виконання свого завдання. От на даний момент ми стоїмо з вами на правому борту ходового містка. Тобі ж тут стоїть в морі, перебуваючи в морі корабль, вахтовий сигнальник правого борту, ми з вами на правому борті, так же само з лівого борту. Ця вахта є дуже основною. Матрос, також старшина, він тобі ж є глазами корабля. І всі доповіді, все, що він бачить надводну обстановку, повітряну обстановку, він доповідає на ГКП, на головний командний пост вахтовому офіцеру. Те, що він бачить, що він все-все-все, що міняє і курс, і швидкість, також піднімає флаги різноманітні, вказуючи на те, що виконує корабель.
Жоден вихід в море гетьмана Сагайдачного не відбувається без участі вертольота К-27 10-ї морської авіаційної бригади Військово-морських сил Збройних сил України. Це значить уточнення зв'язку в морі, тренування зльоту та посадки на палубу фрегата та забезпечення безпеки польотів під час виконання завдань за призначенням.
Для зв'язку з кораблем, з вертольотом у корабля є засоби зв'язку як ультракоротких хвиль, це на відстані до 60 км, так і коротких хвиль на відстані, ну, скажімо так, необмеженій, залежить від підбору частоти. Тому постійний контроль польотів вертольоту відбувається, і командир постійно контролює місце знаходження за допомогою навігаційних станцій та зв'язку.
Військові моряки розповіли, що найважче було виконувати поставлені завдання в Аденській затоці, де гетьман Сагайдачний брав участь в операції з боротьби з піратством на морі. Операцію проводили під прапором НАТО та Європейського Союзу.
Основною складовою цього є знання особового складу зв'язківців, насамперед, іноземної мови, міжнародної, а це в нашому випадку англійська мова. Так як переговори всередині груп з'єднань ведуться лише на іноземній мові, на англійській мові. Також з використанням специфічних команд, термінів. Тому важливим складовим є підготовка зв'язківців саме в напрямку військової термінології та вивчення документів стосовно організації зв'язку в з'єднанні іноземних кораблів.
Згадуючи події шестимісячного походу, один із сигнальників бойової частини зв'язку розповів про випадок з перехопленням і оглядом підозрілого швидкісного судна, на борту якого знаходилося 7 осіб, підозрюваних у піратстві. Для наших моряків це було вперше.
Під час несення вахти на сигнальному містку лівого борта мною була виявлена швидкісна малорозмірна ціль на горизонті. Я спочатку її роздивився в пеленгатор, намагався її знайти, але не вдалося, бо було хвилювання моря приблизно 2-2,5 бала. Я вирішив роздивитися її в ОВНЦ. Роздивився ОВНЦ, зафіксував курсовий кут, перейшов знову на пеленгатор. На пеленгаторі за допомогою курсового кута я зняв з неї пеленг і приблизно определив дистанцію. І доповів згідно інструкції вахтовому офіцеру на головний командний пункт. Після чого була оголошена на кораблі бойова готовність, бойова тривога. І мені була дана вказівка спостерігати за надводною ціллю, за зміною курсу, швидкості і діями екіпажу на скіфі.
Взагалі, служба зв'язку на місці не стоїть. Нещодавно бойова частина оновилася, отримавши радіостанції «Харріс» виробництва США.
Радіостанції «Харріс», які програмуються як тобі завгодно. На одному каналі можна підтримувати зв'язок з двома різними кореспондентами, які знаходяться на різних каналах. І це дає змогу контролювати їх дії. Що стосовно ремонтів, вони також проводяться. І ні для кого вже не секрет, мабуть, що запланована модернізація фрегату «Гетьман Сагайдачний», і в ній передбачено повна заміна всього зв'язку, як для внутрішньокорабельного зв'язку, так і зовнішнього, повна заміна всіх засобів зв'язку корабля.
За збігом обставин у час подій анексії Криму 2014 року корабель знаходився поза зоною подій, тому його не торкнулася доля інших військових кораблів українського військового флоту. Після успішного виконання завдань фрегат «Гетьман Сагайдачний» прибув на материкову Україну в порт міста Одеса. Нині для всіх одеситів велика честь, що «Гетьман Сагайдачний» базується на території міста-героя. Коли «Гетьман Сагайдачний» тут, місто в безпеці. На екіпажі сьогодні лежить велика відповідальність підтримувати і з честю нести високе звання військових моряків.